Приїхали, бо не знали, де діти 80 тонн мандарин.
У селі Чишки волонтери роблять натуральні соки для українських захисників. 2 місяці тому Ігор Мартин разом з мешканцями села взялися за виготовлення соків.
Почалася ця історія з соками з мандарин. Тобто нам привезли мандарин на склад, дуже багато мандарин, тобто десь приблизно там 60-80 тонн, і ми не знали, що з ними робити. І виникла така ідея, щоб почати робити соки. Це був, ну, великий процес, довготривалий процес, тому що треба було обібрати цю шкірку. Це були заключені фактично більшість частина села тут в Чишках і сусідніх сіл, де ми відвозили там в одне село там 1 тонну, 2 тони, вони перебирали, потім привозили сюди, складали.
Соків з мандарин надавили близько 5 тонн і відправили на передову. Зараз роблять сік з яблук.
До яблука додаємо ще гарбуз, морква, бурак. Були мандаринки, то до мандаринок додавали яблука, щоб було смачніше, більше вітамінів. А в основному яблука.
Стоять дробілка яблучна, яка дробить яблука. Ви бачите, що виходить з неї. Такий джем грубого помолу. І тут ми висипаємо відра, встановлені преси, в які знаходяться рішотки. І воно усвоюється в мішку, прижимається під давкою 7 тонн. Є соковиті яблука сорти, які видавлюються, можна з мішка, наприклад, 30 кг 20 літрів надавити.
Ми заливаємо сік в каструлю. Залили в каструлю на Ігор. Ми ото сік доводимо до кипіння. Знімаємо з кипіння, так, забирали сюди і наливаємо в банки. І потім закатуємо, і все, і вся процедура.
Усі готові соки передають волонтерам, які їх везуть на передову українським військовим. Таких банок на передову передали уже більше 2000.
Приїхав сьогодні за цими соками домашніми. Натуральні компоненти, дуже класні соки, хлопці дякували. І веземо в Донецький напрямок.
Окрім соків, волонтери планують робити ще й консервацію. Зараз їм потрібні банки, а ще фрукти та овочі, аби робити соки не лише з яблук, а й груш, винограду, моркви та буряка. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.